Після того, як Battletoads стала хітом, залишалося лише гадати, коли ж вийде наступна частина. І ось у 1993-му це трапилось. Але це було не просто продовження пригод антропоморфних жабок, а повноцінний кросовер під назвою Battletoads and Double Dragon. Об'єднання з героями такої серії, як Double Dragon, було дійсно непоганою ідеєю, адже у цих ігор дуже багато спільного. Схожий ігролад, сюжет, та й фанатам обох серій було дуже приємно побачити цих персонажів разом. Тепер усі три жабки об'єднуються з братами Біллі та Джиммі Лі, щоб укотре провчити непосидючу Чорну королеву, яка своїми спробами усе всім зіпсувати вже реально задовбала. Краще б собі пана Чорного короля знайшла, чесне слово. На цей раз королева виступає у бій не одна. Здійснити свій підступний план їй допоможуть боси із Double Dragon, такі як Абобо, Рупер та Shadow Boss. Тепер зрозуміло, чого це Біллі та Джиммі так швидко погодилися на пропозицію жабок надерти усім їм дупки. Коли ми починаємо грати, то відразу ж помічаємо, що забавка побудована на рушії Battletoads. Це означає, що геймплейно від Double Dragon тут не залишилося нічого, тільки персонажі. І сказати, що це погано, я не можу, адже це не так. Перш за все, хочу звернути увагу на звуки, які супроводжують удари. Це просто неймовірно. Духопелити ворогів дуже приємно. Далеко не в кожній грі можна отримати стільки задоволення від процесу. Послухайте самі. Гра складається зі вже знайомих нам елементів. Це й катання на говерциклі, яке і наполовину не таке складне, як було раніше. Тепер у процесі нам доведеться лупцювати негідників, але складності це не прибавляє ніякої. І, звісно, спуск на канаті, який навпаки став складнішим, але не настільки, щоб псувати ваші нерви. Так, нарешті ми отримали Battletoads, у яку можна спокійно грати, подумаєте ви. Але коли дійдете до четвертого рівня, більше вам так здаватися не буде. Тут під керування нам дають малесенький космічний кораблик. Коли ви у нього сядете, знайте, ви потрапили у величезну дупу. Керувати ним незручно, те, що діється на екрані, зводить з розуму, а ці довбані летючі тарілки, вони будуть снитися вам у жахах. Ті, хто хоч раз грав і доходив до цього рівня, мене зрозуміють. І це я мовчу про боса у вигляді велетенського корабля щура, у якого безліч різноманітних гармат. Коли ви здолаєте це жахіття, не думайте, що у вас буде час перепочити, адже рівень на ракеті вам цього не дозволить. Навіщо? Навіщо, скажіть мені, було потрібно з'єднувати сходи з язиками полум'я? Скільки ж нервів я попсував у дитинстві на цьому місці? Скільки життів було змарновано? А якщо ви граєте удвох, то будьте впевнені, якщо один здолає сходи, інший 100% на них підсмажиться, ніяк інакше.
Звісно, ветерани, які вже встигли дослідити гру цілком і повністю, можуть сказати, що ці місця не такі вже й складні, якщо знати, що робити. І тут я з ними погоджуся. Але гравцям, які мають справу з грою не так часто, ці моменти здадуться пеклом. Одне приємно, боси у грі зовсім не складні. Абобу, наприклад, можна віддубасити протягом декількох секунд, не прогавивши жодного удару. З Біг Блеком також ніяких сюрпризів. При поєдинку з Рупером головне налізти на рожен і своєчасно ухилятися, а Робомануса краще лупцювати удвох. Головне не давати йому розходитися, користуючись ударами з розбігу. Що стосується Shadow Bossa, стрибайте своєчасно на люстри, і буде вам щастя. І на десерт Чорна королева. Якщо ви подолали пекло на космічних корабликах, то бій з нею здаватиметься дитячою забавкою. Ця іграшка виходила також для Sega Mega Drive, де за традицією, окрім поліпшеної картинки, ніяких змін немає. Game Boy, чия версія була чорно-білою копією оригіналу, та Super Nintendo. Ось ця версія схожа радше на ремейк, ніж на порт. Картинка та музика просто неземні, та й тут багато перемальованих спрайтів. Що ж, ми маємо дійсно крутий проект для свого часу з перевіреною та полегшеною ігровою механікою та знайомими героями з двох улюблених серій. Це ідеальний варіант для тих, хто любить Battletoads, але вважає її занадто складною. Цю забавку я можу рекомендувати геть усім. При грі з приятелем купа задоволення і приємних почуттів гарантовано.